ІГОР ПОТЄРЯ – найвідоміший українець в UFC на даний момент, та той, з чиїх вуст вперше в октагоні UFC пролунали слова «Слава Україні» та «Слава ЗСУ». Сьогодні ми розберемо кар'єру нашого козака до приходу в UFC та в найкращій лізі світу. Поїхали! Але перед тим, як ми почнемо, якщо ви хочете підтримати український ММА контент, то в описі я залишив посилання на наш Патреон, який я нещодавно завів. Весь контент буде виходити спочатку на Патреоні, а також там будуть ексклюзивні відео з розборами технік та більш детальні огляди. Посилання в описі. ІГОР ПОТЄРЯ народився не у Києві, як написано на Вікіпедії, а у Виноградові у 96-му році та вже з дитинства займався бойовими мистецтвами, зробивши фокус на бойовому самбо, дійшовши аж до рівня майстер спорту міжнародного класу. Але молодий Ігор одразу поставив собі мету потрапити в UFC, тому не затримався в аматорах по ММА. Здобувши три перемоги в аматорських поєдинках, всі в першому раунді, Ігор достатньо швидко перейшов у професіонали, дебютувавши на одному турнірі з ватником та манкуртом Сергієм Співаком, який проміняв український прапор на сміттєвий триколор, але про це іншим разом. Обов'язково зробимо відос про цього зрадника та манкурта, залишайтесь на каналі. Набивши достатньо непоганий рекорд 8-2, стався його повноцінний дебют в українському промоушені WWFC на одному турнірі з Романом Долідзе, коли той вирубив наглого бразила Едера де Соузу. Ігорю в опоненту достався інший українець Микита Булига. Потєря почав роздьоргування опонента та одразу показав різницю в рівні ударки, відправивши опонента в нокдаун вже на другій хвилині бою зустрічним ударом з передньої руки. Але Булига показав, що теж має нормальний козацький дух, витримав добивання та не дав закінчити бій достроково. Другий раунд був достатньо скудним на події, хіба що Булига чомусь вирішив, що він Олівейра, та вирішив запулити гард зі стійки, за що отримав втрату позиції та солідний ГНП від Потєрі. Та що це? Потєря виходить на плотну скрутку п'ятки, школа Романа Долідзе, але гонг рятує його опонента від розірваних крестів та дострокової поразки. Нічого життя не вчить. Третій раунд і знову максимально нелогічний гард. Пул. Потєря зверху відгружає дуже солідні бомби, такі навіть дітям Донбасу не снились. Рефері близький до зупинки бою, але Потєря відпускає. До кінця раунду бій був не дуже активний. Хлопці ліниво перестрілювалися, але Потєря в кожному раунді був близький до фінішу, за що отримав перемогу єдиногласним рішенням суддів. Наступним опонентом у WWFC став боєць з Нової Гвінеї Феліпе Сальвадор Нсує Аугіоно, який був непоганим ударником та з початку бою одразу зайняв центр октагону та почав працювати першим номером, насипаючи ударами по поверхам. Прямий по корпусу та гострий джеб у голову. Класика боксу, але Потєря не залишає боргів. Здвоєний лівий у челюху та бокові у стилі Еді Альвареза біля сітки. Вітаємо в Україні, афрокозаче. Потєря добре попрацював над своїм боксом та технікою за ці роки, та тепер насипає непогані серії по поверхам, завершуючи лоу-кіком. Як це робив піковий Жозе Альдо.
Солідний хайкік пропускає Потєря, але прямо як Ромеро навіть оком не блимнув. Козацька челюха все тримає. Важкий раунд для суддів. Обидва бійці були достатньо активні, але особисто, на мою думку, атаки Ігоря були більш гострими та важкими. 1-0 за користь Потєрі, на мою думку. Другий раунд. Потєря ще більше вкладається у серії. Тут і аперкоти, і лікті, і мідлкіки. Є відчуття, що уроженець Гвінеї трохи задихав, тому Потєря у сітки. Важкі серії вилітають з обох рук. Опонент намагається зав'язати у клінчі. І що це? Потєря пропускає тейкдаун, але одразу намагається вийти на скрутку п'ятки. Самбійське минуле не відпускає, але, на жаль, скрутка не проходить, та раунд Потєря закінчує в позиції знизу. Раунд близький, але скоріше за все тут 1-1. Третій раунд в нас починається з олдскульної заруби. Потєря потрясає опонента та знову затяжне добивання у сітки, з чого зроблений цей гуталін. Бокові, коліна, навіть лікті у стилі Джона Джонса залітають в будку, але чорнослив все витримав. У режимі сліпого виживання знаходиться гвінеєць, а Потєря навіть не думає понижати темп. Такого граду не бачив навіть рунявий блогер MMA Review з Білгорода. Все залітає в кабіну цього афрогвінейця. З його челюхи можна клепати броню на українські Абрамси. Раунд закінчується, і я б оцінив його як 10-8 на користь Ігоря. Суцільна домінація та бажання закінчити бій достроково. Але що це, роздільне рішення? Мабуть, хтось з суддів замість того, щоб дивитись бій, був зайнятий закиданням перцової за шиворіт. Бо треба мати дійсно добряче залиті очі, щоб побачити тут перемогу короля Ваканди. Але віддамо йому належне, від такого урону 70% бійців UFC вже б впали, а він витримав все, хоч і ледь дихав після удару гонгу та косплеїв російського мобіка після скиду з Мавіку. Наступний бій у WWFC був вже за чемпіонський титул 93 кг проти грузина Георгія Лобжанідзе. Перший раунд, і одразу з мідлкіка починає Ігор Потєря, але Георгій одразу ініціює клінч. Ігор показує хороший ТДД, але грузин все-таки дотискає тейкдаун. Ігор добряче в'яже та виснажує грузина, рефері підіймає бійців в стійку, і Потєря одразу показує, що в ударці він вищий на дві голови, розбиваючи опонента кіками та прямими з дальньої руки. Але грузин не ликом шитий та знову проводить тейкдаун у спробі забрати спину, ледь не віддає ногу на calf slicer. Достатньо пасивний раунд. Найкращі удари були від Ігоря, але грузин має багато пасивного контролю, хоч і без урону. Другий раунд Ігор пресингує, Георгій б'є наотмаш, видно втому від своєї ж боротьби. І що це Ігор у стилі пікового Конора провокує та дражнить опонента, показуючи, що не боїться його у стійці. Знову боротьба від грузина, на цей раз невдала. І солідний оверхенд з лівої проходить у Ігоря. Грузин одразу стрибає в ноги, але Ігор зупиняє тейкдаун та насипає дуже гостре в лікті у скроню. Все в рамках правил. Грузин знову летить за тейкдауном та наривається на самбійську підножку.
Та летить обличчям у клітку. Ігор накриває та забирає спину. На цей раз він не відпустить. Важкі кувалди у граунд-енд-паунді та зупинка рефері. Перший солідний пояс чемпіона кращої української ММА організації та бонус у 20 тисяч доларів. І це все всього лише у 23 роки. Наступним боєм мав бути захист поясу у 93 кг, але замість цього він вийшов рятувати турнір та провів бій у промежуточній вазі до 90 кг проти ще одного грузина Георгія Кубежашвілі. І тут без сюрпризів, Ігор був технічно на три голови вищий за опонента, розбивав у стійці серіями, різав кути. Було видно, що він підтягнув ударку ще на більш серйозний рівень, але в один момент він втратив рівновагу та грузин вирішив цим скористатись, за що отримав трикутник на шию та був вимушений здатись вже у першому раунді. Після цієї перемоги Ігор отримав запрошення на Dana White Contender Series, і, звісно, це була пропозиція, від якої не відмовляються. Дана Вайт особисто був присутній на бою Ігора Потєрі, так як на Dana White Contender Series він особисто вирішує, кому з бійців давати контракт UFC, і перемога у бою не завжди гарантує контракт з найкращою лігою світу. Потєрі в опонента дістався поляк Лукаш Сідольський. Ігор одразу почав бій з лоу-кіків та затяжних комбінацій на руках. Декілька разів потряс поляка, відзахищався від боротьби, накидав у голову в клінчі та зачепив лівим крюком в одній із серій, після чого добив до зупинки рефері. Побачивши яскравий стиль Ігора та враховуючи перемогу нокаутом у першому раунді, Дана Вайт одразу виписав йому стандартний контракт на 3 бої в UFC. Але дебюту у найкращій лізі світу довелось чекати довго. Потєря мав виступити на UFC 272, але травма та війна змінили його плани. На відміну від Усіка, Гвоздіка та ватного виродка Ломаченко, Потєря одразу заявив, що тут немає місця неоднозначності та що руський мір – це сміття та смерть, за що отримав хвилю хейту від малоросів та російських свиней, які залітали в його коментарі на сторінці інстаграму та нили про 8 років бомбасу по методичці з Кремля. Дебюту в кращій лізі світу довелось чекати аж до UFC 277, де його суперником став міцний румун Ніколая Негуміріану. Потєря почав бій у стилі Макгрегора зі словесними випадами в адресу румуна, провокаціями та роздьоргування лоу-кіками. Ніколая одразу спробував перевести Ігоря, та через довгий клінч йому це вдалося. Перший раунд склався не найкращим чином для українського бійця. В другому дуеліст вирішив додати більше агресії та почав непогано накидувати на руках і навіть потряс опонента лівим кросом, який залетів точно у челюху. Хлопці зарубаються, та румунський боєць знову ініціює клінч, та після цього засаджує солідний аперкот з клінчу. Ух, локоть з розворота, українець це тримає, але його опонент почуяв кров та розчехлив свої гармати у сітки. Ігорю приходиться важко, в нього навіть капа вилітає від цих гармат. Навіть з глухої оборони наш козак намагається зарядити свою кувалду, але пропускає надважке коліно, після чого нерви рефері не витримали, та він зупинив бій. Чи рання це зупинка? Я вважаю, що ні. Здоров'я бійця має завжди стояти на першому місці. І тут були справді важкі удари, хоч Потєря і стояв на ногах та навіть не думав здаватись. Хоч дебют у UFC не задався, але характеру цього хлопцю вистачить на трьох Белалів Мухаммадів.
Другий бій в найкращій лізі світу також був на номерному турнірі, та не проти аби кого, а проти справжньої легенди цього спорту Маурісіо Шогуна Руа, якого ми пам'ятаємо за справжні заруби проти Лідела, Колмана та війну з Хендерсоном. Ігорю Потєрі випала честь провести легенду на пенсію в його останньому бою в UFC. Потєря вирішив не затягувати бій та одразу полетів на Шогуна. Зробив класну підсічку, але трошки застряг у клінчі досвідченого Маурісіо. Повернувшись до стійки, Ігор розрядив свої бімби та потряв старого самурая, після чого знову пустив у хід свою коронну підсічку. Шогун падає та підіймається, але Ігор вже не відпускає. Ще град шалених ударів, і рефері зупиняє бій. Одразу після бою Ігор зробив отакий жест, але не всі його викупили, і він отримав за це хвилю хейту, особливо від фанатів з заходу. Мовляв, замість того, щоб виказати повагу легенді, він почав танцювати тік-ток танець. Я особисто це сприйняв як таку фішку після бою, як walkout Марка Ханта або самурайський двіж з катаною у Тайсона Педро. Бо у Ігора кличка в UFC дуеліст, ну і логічно, що цим жестом він показував дуель, але замість умовного пострілу супротивника він підняв пальці доверху. Я розумію, що вийшло трошки крінжово, але наш бро здобув першу перемогу в UFC, та ще й над живою легендою, тому я особисто вважаю, що він просто перенервував. Тим паче, що після бою він підійшов до Шогуна та виказав йому повагу. Хлопці обійнялись та потиснули руки, ніякого бруду, тільки справжня чоловіча повага. Третій бій у UFC, і знову його кинули під потужного проспекта Карлоса Ульберга. На момент бою з Ігорем він мав рекорд 2-1 в UFC і серію з двох нокаутів у першому раунді поспіль. Причому суперника Ігоря у дебюті, румуна Ніку Гумеріану, він виробив менше ніж за півтори хвилини. Потєря виходив на бій дуже великим андердогом, але коли він взагалі давав задню. Потєря достатньо впевнено почав першим номером, одразу пресингуючи опонента кіками та непогано себе почуваючи, але на атаці з оверхендом провалився та спіймав удар у потилицю, після якого ще й врізався головою у сітку. Ульберг не розгубився та швидко добив Ігоря градом ударів, і це була дуже неприємна поразка. Але чи порушив тут правила Ульберг, бо удари в потилицю заборонені? Абсолютно ні. Ігор сам провалився та удар у потилицю прийшовся ненавмисно, бо боєць стояв перед ним і просто нахилив голову, а тут ще й вийшло так, що через цей удар Ігор втратив рівновагу та влетів головою в сітку, через що був дезорієнтований та не одразу зрозумів, що взагалі відбувається, коли Ульберг вже вколачував в нього свої бімби. Досадна та неприємна поразка, але це життя і так буває. Четвертий бій Ігора Потєрі у UFC проти дебютанта Родольфо Белато, міцного бразильського проспекта з рекордом 11-2, який йшов на хорошій серії в LFA та для якого бій з Потєрією став дебютом у UFC. Нарешті у Ігоря було більше часу підготуватись до бою після двох виходів на достатньо короткому повідомленні, і це одразу відчувалось в бою з перших секунд.
Потєря був легший на ногах, більш розслаблений та нормально працював по поверхам кіками та втикав прямі та кроси протягом всього першого раунду. Бразилець намагався огризатись, але серії та влучання Потєрі були набагато більш акцентованішими. Бразил вирішив пограти у бруд та наніс удар в пах, за що отримав попередження від рефері, але наш козак відновився та продовжив свою гру. Бразил занадто повірив у себе та намагався затиснути Ігоря у сітки, за що отримав потужну серію бокових у жбан. Як взагалі його челюха це все тримає? Бразилець переважав Ігоря за габаритами та вагою, та з перших секунд другого раунду у стилі справжнього танка почав штурмувати Потєрю, за що одразу отримав декілька класних зустрічних ліктів у жбан. Але я не просто так називав його танком, бо башня у цього бразила справді зроблена зі сталі, і він вірив у неї, але на кожного танка знайдеться свій джавелін. І цим джавеліном був правий хук точно в челюху, а за ним ще серія касетних бімб. Бразил падає та намагається вижити, Потєря летить добивати. Цими хамерфістами можна було знищити Кримський міст. Голова у цього бразила точно міцніше за російський НПЗ. Хамерфісти, лікті, все летить у голову цього бразила, але рефері скоріше за все зробив ставочку на тебе більше, тому навіть не думає зупиняти цей бій. Потєря вже втомився добивати та застряг у бразильському гарді. Хлопці повертаються у стійку, і Потєря ледь дихає. Всі сили він залишив у спробі добити цього голіафа. Обидва вже ледь стоять на ногах, але продовжують стару добру зарубу у стилі пікового Робі Лоулера. Бразил робить підсічку та виходить у full mount вже втомленого Потєрі і розчехляє свої кулемети. І тут рефері вирішує зупинити бій. Знову дуже досадна та прикра поразка. Хлопці отримали по 50 тисяч доларів за бій вечора, але все одно прикро, що Ігор був у двох-трьох точних ударів у партері від перемоги нокаутом. Чи міг рефері зупинити бій під час граунд-енд-паунду Потєрі? Так, абсолютно, для цього в нього були всі повноваження. Чому не зупинив? Бо вирішив дати шанс Бразилу, і, як ви бачите, він їм скористувався. Схожий випадок був у бою Мораеса та Двалішвілі, де теж було потрібно зупиняти бій на користь Марлона Мораеса, але Двалішвілі вижив та переміг достроково. Так сталося і тут. Рекорд Ігоря у UFC на цей момент складав 1-3, але 2 з 4 боїв були на короткому повідомленні, а ще один забрав бонус за бій вечора. Тому боси UFC вирішили дати йому ще один шанс у бою з ще одним дуже талановитим дебютантом, поляком Робертом Брищиком, який йшов на серії з 5 перемог поспіль. Для цього бою Потєря вирішив спуститися в більш природну для себе середню вагу, бо у напівважкій він програвав своїм опонентам за габаритами, а зайва вага погано впливала на кардіо, тож у бою з Брищиком ми побачили нову версію Ігоря Потєрі. Та чи було воно того варте? Перший раунд Потєря одразу починає з лоу-кіків та роздьоргування по поверхам, на що поляк відповідає тичком у око. Судіть самі, наскільки воно було навмисне, але чел уявив себе польським Джоном Джонсом. Проходить хвилина, і друге порушення за раунд від поляка. На цей раз удар в пах, та не ногою, як ви могли подумати, а кулаком. І тут вже не скажеш, що це було ненавмисно. По-хорошому за таке рефері мав стягнути з нього бал, але знову все закінчилось на простому попередженні. Потєрю це вкрай підзаїбало, на що він розчехлив свої швидкі руки, а також зробив заготовку фейковим тейкдауном на майбутнє.
Другий раунд. Потєря насипає лоу-кіками та джебами, а Бріщик не може нащупати свій темп. Потєря повірив у себе та почав насипати серіями, а також ловити поляка аперкотом на фейковому тейкдауні. Він настільки повірив у себе, що вирішив косплейнути Ель Кукуя та видав нам якийсь ніндзя двіж з Mortal Kombat. Знову роздьоргав джебом та всадив аперкот. Переграє поляка, наче він Богдан Хмельницький. Третій раунд, і тренер Ігоря Потєрі нарешті показав йому відоси з українським зерном на польському кордоні. Тому наш козак вирішив згадати 1 вересня та розрядився потужним бліцкрігом у жбан поляка. Бріщик у нокдауні намагається зав'язати, але Ігор підіймає його у стійку та розряджає ще один пакет української гуманітарки. Злі лікті залітають від Потєрі. Цей поляк стоїть як Варшава в 44-му. Справді міцний пшек. Бій закінчується, і по обличчю поляка можна зрозуміти, зовсім не такого дебюту в UFC він очікував. Перебивши поляка майже в три рази, Ігор Потєря перемагає єдиногласним рішенням суддів та нарешті показує себе у всій красі в UFC. На мою думку, саме у середній вазі він став більш легкий на ногах, покращив кардіо та виглядав набагато зібраніше. Що й дозволило йому перепідписати новий контракт з UFC, та Ігор мав побитись з русаком Шарою Буллітом, але його знову попросили вийти на короткому повідомленні проти Мішеля Перейри на UFC 301 у Бразилії. Перейра тоді йшов на серії з шести перемог поспіль, та це був максимально ризикований варіант для Ігоря. Але Ігор, як розповідав у нашому інтерв'ю, вони з Мішелем Перейрою разом тренувались в одному залі, та Ігор на спарингах його розносив, тож вирішив, що це нормальний варіант. Потєря був величезним андердогом до цього бою. Бій починається, бійці обмінюються кіками, та Перейра ловить Ігоря двійкою. Ігор падає, та Перейра робить сальто назад та влучає коліном в голову лежачого опонента. Рефері довбиться в очі та не зупиняє після нелегального удару. Потєря підіймається, та Перейра ловить його на гільйотину і душить. Ігор стучить та відрубається, і Перейра перемагає удушкою у першому раунді. Але чи справедлива ця перемога? На 100% ні. Це абсолютно точно був нелегальний удар ногою по заземленому опоненту. За таке Петра Яна позбавили титула та дискваліфікували, а тут рефері навіть не зупинив. Подивіться на повторі, як коліно та нога Перейри чітко залітає в голову Ігору, і навіть Роган та DC на повторі кажуть, що це було нелегально. Тож тут питання тільки до рефері та до суддів, бо цей бій мав бути або зупинений, Ігорі мало дати час відновитись, або вже після удушки цей бій мали визнати no contest. Але, на жаль, для нас цього не сталося, а Перейра не вперше робить такі брудні муви, наприклад, у бою з Ніко Прайсом. Він зробив те ж саме, так само влучивши ногою по лежачому опоненту, що на 100% заборонено правилами UFC, але рефері і там провтикав цей момент. Але це вже історія. Ігор декілька разів виручав UFC, виходячи на короткому повідомленні, і як він сам нам казав в інтерв'ю, ви не побачите в UFC нікого з таким рекордом, як у мене, бо навіть Дана Вайт розуміє, що це bullshit. Ігор відновився та отримав бій проти Сізара Алмейди, кікбоксером з Глорі, який бився з самим Алексом Перейрою. Бій починається, Потєря не боїться битись у стійці з титулованим кікбоксером. Бійці на розвідці обмінюються кіками. Ігор виглядає добре, тримає центр октагону, добре влучає з лівої та не уступає Алмейді на руках, навіть влучаючи серіями.
Потєря добре зав'язав у клінчі, але після розриву пропустив солідну ліву. В цілому Ігор забрав перший раунд, навіть перевівши опонента за хвилину до гонгу та добре зарядивши двійку під кінець раунду. Другий раунд. Потєря добре починає двійками та фронткіками в корпус, як тут починається справжня клоунада. Алмейда тикає в око, Ігор показує на це, але рефері каже продовжувати. Через секунду Алмейда пробиває аперкот по шарам. Два порушення буквально один за одним. Ви думаєте, рефері зніме бал або хоча б зробить попередження? Та лисого ви вгадали. Він каже Потєрі, щоб він відновлювався швидше. Потєря відновлюється, дає двійку, і Алмейда знову тикає його в око. Бро думає, що він Джон Джонс, але знову рефері не знімає бал і не робить зауваження, а стоїть біля Ігоря. Це три порушення за хвилину, і це просто неадекватно. Потєря ловить мідлкік бразильця, і той знову влучає пальцями в око, але на цей раз рефері навіть не зупиняє. Потєря терпить та заряджає двійку в жбан, за якою йде шикарний прохід в ноги. Потєря проконтролював хвилину з топ-позиції. Бійці піднялись в стійку. Ще один прохід від Ігоря, але бразилець вже чекає з гільйотиною. Вона плотно заправлена, але Потєря терпить і пропускає бразила в маунт. Цілу хвилину Ігор виживає у маунті у бразила, але дотерплює до гонгу. Третій раунд. Потєря працює першим номером та насипає рівно до моменту чергового тичку в очі від бразила, на який рефері вже по традиції не реагує. П'яте порушення поспіль, навіть Джон Джонс вахує, що так можна було робити. Потєря не бачить на одне око, але продовжує зарубатись та пропускає. Я особисто перевірив би рефері на предмет ставок на бразила. Потєря непогано заряджає з лівої, хоча іноді пропускає від Алмейди. Хороший правий хук від Ігоря, бійці заклінчувались. Лівий прямий від Ігоря на виході з клінчу. Ігор пішов вперед з ударами, він до кінця намагався виграти цей бій, навіть нормально не бачачи на одне око. Алмейда намагається пройти в ноги, але Ігор провалює та накриває. На жаль, цього було замало для перемоги. Потєря програє рішенням суддів, але наскільки ж воно булшітне? 5 порушень правил від бразила. Цього достатньо, щоб дискваліфікувати або зробити бій no contest. А тут з Алмейди не зняли жодного балу. Навіть після бою, за словами Ігора, до нього підійшов Дана Вайт та сказав, що це не поразка, а bullshit. Тож Ігорі дали новий бій на початок 25-го року проти молодого проспекта Марко Туліо з рекордом 12-1, який пройде вже на цих вихідних. А де дивитись цей бій з коментарями українською, я розповідаю в нашому радикальному телеграм-каналі за посиланням в описі. Також, якщо ви пропустили і вам цікава особистість Ігоря Потєрі, на нашому каналі є велике 1,5 години інтерв'ю з ним. Посилання також в описі. Та ще раз нагадую, що ми нещодавно завели свій Патреон, тож якщо ви хочете підтримати український ММА контент, можете на нього підписатись або задонатити на нашу монобанку, посилання на яку також є в описі. Дякую вам за увагу, слава Україні!